12 квітня увійде в історію судочинства міста Вінниці. Саме цього дня відбулось урочисте відкриття Вінницького апеляційного адміністративного суду. Привітати подільських колег прибув голова Вищого адмінсуду України Олександр Пасенюк, а також перші особи міста та області.
Конференц-зала Вінницького будинку адміністративних судів переповнена. Хтось із квітами, хтось із подарунками. Усі чекають приходу почесних гостей свята. А ось і вони, а саме голова Вищого адмінсуду України Олександр Пасенюк, губернатор Микола Джига, міський голова Володимир Гройсман. Насамперед аудиторії представляють голову новоствореного Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталія Кузьмишина. Його й запрошують до першого слова.
Це визначна подія для Вінниччини і ще один крок в рамках адміністративної реформи по формуванню державних органів влади Подільського краю. І я вважаю, що надзвичайно важливим і позитивним для Вінницького апеляційного адміністративного суду є те, що його суддівський корпус та апарат суду сформований із кращих та високопрофесіональних працівників Вінницького окружного адміністративного суду.
Далі до трибуни виходить голова Вищого адмінсуду України Олександр Пасенюк. Він наголошує, Вінниця не випадково стала дев'ятою апеляційною станцією державі. Все завдяки відданій роботі місцевих фахівців в сфері правосуддя. В свою чергу голова обласної державної адміністрації Микола Джига у своїй промові цитує Конституцію.
В Конституції України записано, що життя, здоров'я, честь, гідність, права і свободи громадянина є головним пріоритетом діяльності влади. А Вищий адміністративний суд і апеляційний суд – це є складова влади.
До мікрофона запрошують і мера Володимира Гройсмана. Він згадує, як 4 роки тому, так само 12 квітня, урочисто відкривали Вінницький окружний адміністративний суд, ну а тепер ще й апеляційний.
Наше завдання, чим би ми не займалися у своєму житті професійному, це по-справжньому побудувати правову державу. Тому я думаю, що від нас всіх, від наших дій залежить те, коли це відбудеться по-справжньому і коли люди будуть відчувати на 100%, що ми дійсно живемо в правовій країні, країні, в якій свобода, інтереси людей, вони мають найвищу цінність.
Штатна чисельність новоствореного апеляційного адмінсуду складає 42 судді. Повноваження цієї установи поширюються на Вінницьку, Хмельницьку та Чернівецьку області. Нагадаємо, що всього в Україні функціонують 9 апеляційних і 27 окружних адмінсудів у кожному обласному центрі, Києві та Севастополі, а також в Автономній Республіці Крим.